Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Ворог атакував Кременчук, Херсон і Суми. Як живе майже спорожнілий Покровськ? Репортаж з прифронтового міста. І п'ятирічний хлопчик, що 3 доби блукав лісом на Прикарпатті, живий. Про це і більше буде далі у новинах у студії Марина Кухар. Стало відомо про одного пораненого у Кременчуці. Це місто на Полтавщині було головною мішенню росіян минулої ночі. Саме на нього летіли дрони і ракети різних типів. Ними били по об'єктах енергетики, повідомили у військовій адміністрації. Але пошкоджені житлові будинки поруч із місцями влучання.
У Кременчуцькій громаді під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури та СГ-підприємство. Також було пошкоджено приватний житловий будинок, автомобіль та лінію електропередач. У Чутівській громаді через падіння уламків БПЛА пошкоджені житлові будинки та автівки.
Після атаки у місті розкидані касетні боєприпаси. У поліції попереджають, чіпати їх заборонено. На вигляд це металеві сфери діаметром близько 10 сантиметрів, нагадують іграшки або кулі, що робить їх особливо привабливими для дітей. Тож, будь ласка, будьте пильними. Били росіяни вночі і по Херсону, із артилерії атакували житлові квартали центрального району. Один зі снарядів влетів у квартиру на 9-му поверсі. На щастя, господарки дома не було. Потрощені фасади сусідніх висоток. Там постраждали дві літні жінки. У них черепно-мозкові травми, контузії, поранені ноги. Мешканці кажуть, пролунало щонайменше 3 вибухи. Попри щоденні обстріли та небезпеку, евакуйовані жителі прикордоння Сумщини повертаються додому. Навіщо? Питала їх наша Олеся Боровик. Вона побувала у Краснопіллі.
Валентина не може стримати емоцій. Жінка вперше за тривалий час повернулася додому.
22 марта виїхали.
Будинок сильно пошкодив удар авіабомби поблизу. Уся стеля впала донизу.
Як тут можна жити? Дивіться, що робиться.
Ага. І оце думаєте, поки тихіше, то накрить, да?
Тут же земля лежала, все ж попадало. Ви ж подивіться, що потолок повністю впав.
Ага.
Але полишати дім, навіть незважаючи на такі руйнування, Валентина не хоче. Каже, будували все життя цю хату з чоловіком. Тут виросли їхні діти. Грошей на відновлення поки від держави не отримала родина. Тож вирішила хоча б власними силами дах закрити, аби далі не руйнувалося.
Люди повертаються, городи садилися, але у нас не до городів.
У селі поруч людніше. Тут вже була обов'язкова евакуація. Але багато хто її проігнорував, кажуть, нема куди їхати. Ті ж, хто виїздив, уже повертаються.
Виїжджали і вже приїхали назад.
Мгм. Городи, мабуть, садить, оброблять.
Звісно, а як? А чим жити?
Хоча спокійніше тут, на прикордонні, зізнаються, не стало.
Все летить.
Мгм.
Значить, каби летять, шахеди летять, шахеди, по-моєму, день і ніч.
Магазини сюди разом з людьми не повернулися вже, тож місцевих виручають такі продуктові лавки на колесах. Та більшість виживають за рахунок того, що самі надбали за літо.
Уберем чи не уберем, не знаю, ну город посаджений.
У Віталія на садибі все ладом. Каже, так намагається відволікатися від війни.
Дружина там, вона сюди не їздить.
Боїться?
Боїться через те, що в даний момент воно вроді й не гепає, а ночі і дрони літають, і днем літають. Вона боїться.
Родина вже раз пережила евакуацію в 22-му. Тоді росіяни жили в їхньому домі. Вкрали техніку, консервацію та навіть білизною не гребували.
Я вже пережив, коли нашестя було і вони тут стояли, я навіть внуків із дочкою вивіз на Польщу. Назад вони, хто знає, повернуться, не повернуться.
Із прикордоння Сумщини з початку повномасштабного вторгнення вимушено виїхали більше 40 тисяч місцевих. І лише незначна частина, хто вже оселився в інших країнах та областях. Більшість же все ж залишаються на Сумщині з надією повернутись колись додому.
Я не собираюся і тікати, і не собираюся вмирати. Я буду ждати перемоги.
Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Загалом на території України перебувають 695 тисяч російських військових. Про це повідомив Володимир Зеленський. На Сумщині зараз 52 тисячі ворожих солдат. Вони сунуть у бік Сум, але ЗСУ їх відкидають. Найгарячіший напрямок на фронті – Покровський. Саме там від початку доби відбулося майже третина усієї кількості боїв. Загалом їх було 77. На Донеччині штурмують і на Торецькому, Лиманському, Новопавлівському та Краматорському відтинках. На Харківщині росіяни намагаються просунутися біля Куп'янська, поблизу Голубівки та Загризового. А на Північно-Слобожанському і Курському було 3 атаки. Але там ворог сильно обстрілює, 3 авіаудари, а це 6 керованих авіабомб і більше 150 артобстрілів. На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація за останні 2 тижні ускладнилася, розповів речник бригади НГУ «Рубіж» Максим Таран.
Противник зараз збільшив кількість наступальних дій, саме застосування ворожої піхоти малими тактичними групами за допомогою мотоциклів, за допомогою легкої броньованої техніки або взагалі без броні елементарно на «Жигулях» намагаються просунутися вперед. Також противник застосовує і важкокаліберні, важку техніку, але вкрай рідко, тому що він її все ж таки береже для того, щоб в подальшому проводити більш широкі і наступальні дії.
Покровськ – фронтове місто, яке ворог обстрілює регулярно. Росіяни намагаються знищити логістику та інфраструктуру. І при цьому у напівпорожніх кварталах Покровська досі залишаються люди. Наші колеги із Армія ТВ разом із бійцями 68-ї єгерської бригади побували у місті, аби показати, як живе прифронтова зона зараз.
Щоб потрапити до Покровська, треба мати не лише броню, а й міцні нерви. Дорога сюди під постійним прицілом ворожої артилерії та дронів.
Взагалі зараз тут найважча ділянка, коли заїжджаєш в певну там зону бойових дій, тим більше в Покровськ, найгарячіший напрямок, найгарячіше місто, яке зараз є, то головне заїхати і виїхати. Не так небезпечно в самому місті, як от саме цей логістичний шлях.
Заїжджаючи в Покровськ, важко зрозуміти, де межа між тишею і боєм. Тут усе виглядає спустошеним, але робота військових не зупиняється.
На нашому напрямку вони не особо рухаються. Якщо навіть і рухаються, то їх зачастую відпрацьовують наші скидьори-мавікісти. Немає сенсу на них FPV-шки тратити, бо вони по кущах бігають.
Тут цілодобово працюють оператори дронів, шукають техніку, рух, позиції ворога, все, що можна знищити.
Розкажіть, що за той час, поки ми тут з Умкою, у вас що ви знищили? Тому що у вас як не виліт, ви щось знищували майже завжди.
Ну, знищили кілька автомобілів. Перед вами також знищили декілька автомобілів. В основному за кожну зміну приблизно біля 10 автомобілів знищуємо і 300-му, і 200-му.
Покровськ, якийсь колись жив мирно, тепер зруйнований вщент і з кожним новим днем стає схожим на місто-привид.
Вийшли трохи погуляти по Покровську, тому що, за інформацією нашої розвідки, авіація ворога відлетіла і найближчим часом, ймовірно, каби по місту летіти не будуть. Але побачене, звісно, вражає, тому що я багато разів був в Покровську, ще як цивільний журналіст, коли це місто було абсолютно мирне. І я зараз його не впізнаю, тому що абсолютно тут все знищено, дома випалені, всюди валяються шибки, скло. Тобто росіяни потроху стирають це місто з лиця землі.
Але навіть у таких умовах тут досі залишаються люди.
А ви ще не уїхали?
Да некуда ехать.
Та страшно ж, можна ж.
Да страшно, я тут никому не нужен, а в других местах тем более.
Оператор армії ТВ Умід Саметов сам із Покровська. Востаннє пив тут каву на свій день народження ще у 22-му році. Зараз не впізнає рідного дому.
Бачу жах, який несе з собою Росія, Російська Федерація, руський мір. І це жахливо. Таке місто я ніколи не бачив і навіть не уявляв в найстрашніших жахах, що це станеться з моїм рідним осередком, моєю малою батьківщиною.
А поки ворог стирає міста, ці хлопці не дають йому відпочинку. Шершні Довбуша – добровольці, які знають, за що воюють.
Нам потрібні люди, які зацікавлені працювати, вбивати, нищити. Ну і просто не сидіти на одному місці. Які готові вигадувати щось нове, пропонувати.
Юрій Лозенко, Євген Назаренко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Рано чи пізно все одно пішов би.
Над розробкою «Орєшніка» в Росії працюють 39 компаній оборонно-промислового комплексу, і половина з них досі не під санкціями, розповів журналістам президент України. А отже, можуть і далі купувати компоненти у світі. А найближчим часом Росія може отримати 860 додаткових верстатів для виробництва зброї від компаній з Китаю, Тайваню та Індії. На них Київ просить накласти санкції. Окрім того, Зеленський заявив, що ми будемо посилювати санкції в Україні.
Я доручив окремо працювати з глобальним корпоративним сектором і особливо по тому, що зберігає зв'язки російської енергетики та ОПК зі світом. Ми також активізуємо всю санкційну роботу в Україні, внутрішню роботу, щоб кожен, хто досі допомагає Росії або будь-яким чином з нею співпрацює, або зберігає бізнеси на окупованій території, щоб кожна особа відчула, що це абсолютно злочинна діяльність.
Російські атаки на українські міста підривають надії на припинення вогню. Це заявив помічник генсека ООН Мирослав Єнча на екстреному засіданні Ради безпеки. Його скликала Україна після останнього масованого удару по Києву. Франція засудила ескалацію агресії, а Сполучені Штати закликали Москву нарешті розпочати чесні переговори. Постійний представник України при ООН заявив, що Путін тероризує цивільне населення, бо не може перемогти на полі бою.
Це не війна, що ведеться в окопах. Російська війна ведеться в спальнях. Це війна на кухнях, війна на дитячих майданчиках, війна в лікарнях та школах. Це чистий жах, який не знає спочинку. Жах, який викрадає завтрашній день ще до світанку. Це божевілля має припинитися.
Українсько-польський кордон і далі в заторах. Черги від кількох десятків до сотні автівок уже кілька днів на пункті пропуску Шегині-Медика. Люди змушені стояти по кілька годин. У вихідні дні ще складніше. І легше не стане, якщо від початку літа трафік зріс на чверть через сезон відпусток, то далі збільшиться до 40%. Менш завантажені наразі залишаються пункти пропуску Грушів, Угринів та Рава-Руська. Живий. На Прикарпатті знайшли п'ятирічного хлопчика, якого шукали понад 3 доби. Кирило гуляв з мамою в лісі, відбіг від неї і загубився. На пошуки малого вийшли рятувальники. Вони прочісували ліс навкруги, обстежили 12 водойм, прибережні зони. Вмикали на гучномовці пісні із улюблених мультиків Кирила, в очікуванні, що він може піти на звук. І через 3 доби хлопчика таки знайшли за допомогою дрона. Зараз малий під наглядом медиків, він виснажений, але його життю нічого не загрожує.
Оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Її стан задовільний.
Під завалами будинку на Солом'янці у Києві через кілька днів після атаки знайшли живу кішку. Ось це фото напередодні розлетілося соцмережами. Її спершу витягли комунальники, але тварина від них утекла. Згодом знесилену чотирилапу піймали волонтери і відвезли до ветеринарної клініки. Нам вдалося її знайти. Кішка зараз на лікуванні. В неї сильні опіки, інтоксикації, вона втратила частину хвоста. Та, вочевидь, у неї справді не одне життя. Стан кішки хоча й важкий, але вже стабільний. Вікі, а саме так назвали її волонтери, намагається самостійно їсти, хоча попереду в неї ще кілька операцій і тривала реабілітація.
На сьогодні, нагадую, вночі сьогодні найбільше дісталося Кременчуку. ППО в цілому знешкодило по Україні 260 дронів і ракет цієї ночі. Загалом Росія направила на Україну 280 засобів повітряного нападу, 145 збито, 115 локаційно втрачено, подавлено або подавлено РЕБ. Зокрема, наші збили три крилаті ракети «Іскандер-К», одну аеробалістичну ракету «Кинджал» та ще одну крилату ракету «Калібр». Основний напрямок удару – це Полтавщина, місто Кременчук. Зафіксовано влучання, уламки впали у трьох місцях. Зараз на зв'язку з нами Богдан Долінце, авіаексперт. Богдане, чому Росії не дає спокою за останній тиждень, та й раніше це було, Полтавщина, Кременчук?
Ну, це маємо розуміти, що Кременчук фактично є великим промисловим містом, яке має низку об'єктів критично важливих для економіки України. І, в принципі, ми бачимо, що на сьогоднішній день ворог обирає тактику якраз регулярних таких масованих скоординованих атак проти окремо взятих міст, тобто обирається одне або декілька міст і фактично здійснюється скоординована атака. Ми пам'ятаємо, в минулому місяці регулярно здійснювалися атаки по містам прикордонним, в тому числі на Чернігівщині, там Конотоп і тому інші міста. Ну, зараз ми бачимо, на черзі почала Росія атакувати міста Полтавщини. Ось це може свідчити про те, що ворог не може досягти результату безпосередньо на полі бою та в реальних бойових умовах і намагається впливати на ті промислові міста, які безпосередньо є критично важливими для економіки країни.
Так, тепер скажіть, будь ласка, ми сьогодні з Дмитром Плетенчуком говорили вранці, і тричі за місяць Росія використовувала акваторію Чорного моря для запуску ракет. Раніше ця тенденція вкладалася десь в кількість раз на місяць. Тобто, от коли ми бачимо статистику, з якої нам діляться Повітряні сили Збройних сил України, то ми розуміємо, що 4 крилаті ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря сьогодні вночі запущено, і за останній місяць було ще двічі, коли акваторія Чорного моря використовувалася. Для Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України, це ознака того, що спроможність Росії зменшується, тому вони знову починають використовувати море. Для вас це ознака чого? Використання...
Ну, дивіться, маємо розуміти, що Росія втратила цілу низку літаків-носіїв крилатих ракет. Ось, в першу чергу мова йде якраз про літаки Ту-22, Ту-95 після спецоперації «Павутина». І це змушує ворога шукати додаткові засоби для запуску своїх видів озброєнь. Адже ми пам'ятаємо, в 22-му, 23-му році достатньо активно використовувались кораблі-носії крилатих ракет. Ось після знищення ряду кораблів, в тому числі корабля «Москва», ось Росія фактично почала суттєво менше використовувати свої кораблі-носії для запуску відповідних типів ракет, а частину кораблів взагалі довелося їм передислокувати в віддалені російські порти на Чорному морі, побоюючись ураження або пошкодження таких кораблів. Ось, це по-перше. По-друге, варто відзначити, що ми бачимо, що навіть ті літаки стратегічної авіації, які використовуються на сьогоднішній день, Росії доводиться здійснювати 100% завантаження цих бортів. Тобто, якщо раніше вони завантажували на 50-60% ті крилаті ракети для запуску, то зараз мова йде про 100%. І це буде впливати на пришвидшений знос і виведення з експлуатації відповідних бортів саме стратегічної авіації. І так само Росія вимушено використовує відповідні кораблі-носії, в тому числі піддаючи їх ризику ураження безекіпажними катерами. Ось для запуску ракет. Крім того, це так само може, третя важлива складова, свідчити про те, що Раніше відповідні кораблі, наприклад, в портах Криму регулярно вражалися західними крилатими ракетами типу «Скальп», «Шторм Shadow». Зараз ми, на жаль, не бачимо використання цих ракет саме по даним локаціям. Це може свідчити так само про дефіцит або відсутність цих видів ураження для знищення російського флоту в портах Криму.
Так, от ще що я вас хочу запитати. Звичайно, отримання сучасних засобів протиповітряної ракетної оборони – це для України просто мега актуальне питання. Тобто, по суті, ракети нікуди не зникають. Ви зараз пояснюєте, як це працює, але перелік наявних у світі протиракетних засобів оборони, він надзвичайно вузький. От як пише видання Defense Express, він вужчий, аніж перелік доступних ЗРК, по яким є опція збивати балістичні ракети. Ми постійно міркуємо над тим, як витримає Україна, коли будуть запускати 500 і більше шахедів. Періодично я чую про те, що дрони-перехоплювачі – це те, над чим безпосередньо зараз Україна працює. Чи можливо було прискорити цей процес і, скажімо, в 22-му році, вже в 22-му році мати якийсь набір розробок? Чи поясніть мені, як авіаексперт, це те, що потребує... От, наприклад, є така система протиракетної оборони ТААТ, якщо б в ідеальному світі ми могли її замовити, то ми б її отримали через 6 років. А коли ми задумалися про дрони-перехоплювачі, то від задумки до реалізації це скільки? Ну, це точно не 6 років, тому що це інша історія, це не така комплекс протиракетної оборони складний ТААТ, але скільки це часу, Богдане? Які у нас спроможності?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що все залежить дійсно від складності самої розробки, тобто в залежності від того, про які саме дрони-перехоплювачі говорити, тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що вже Сили оборони України регулярно звітують про використання певних таких розробок по протидії ворожим безпілотникам безпосередньо на лінії фронту. Ось, і для цього пішло щонайменше від 1,5 до 2 років до появи таких видів озброєнь. Але, звісно, ми говоримо про те, що ці системи залишаються ще достатньо залежними від операторів, тобто мова не йде про сучасні високоефективні автоматизовані або напівавтоматизовані комплекси. Тобто ці системи фактично на сьогоднішній день вимагають суттєвої участі там пілота-оператора, вони вимагають в тому числі певних навиків і знань для забезпечення перехоплення ворожих цілей, але насправді майбутнє за безпілотними перехоплювачами, коли фактично вони будуть працювати в автоматичному режимі і, можливо, навіть будуть інтегровані вже в існуючі системи протиповітряної оборони. Фактично, коли оператор комплексу ЗРК матиме можливість обирати між ракетою або між таким дроном-перехоплювачем для того, щоб знищувати відповідні цілі в повітрі. І система автоматично буде супроводжувати ціль, здійснювати управління таким перехопленням, не очікуючи від людини або оператора цього комплексу якихось додаткових дій. Ось, але маємо все ж таки розуміти, що такі дрони-перехоплювачі – це лише інструмент проти таких дозвукових, нешвидких цілей. Ось, Як правило, мова йде або про крилаті ракети, або про, в першу чергу, звісно, безпілотники типу «Шахед». Ось для крилатих ракет необхідно буде мати дрони-перехоплювачі з реактивними двигунами. Ось, але для протидії балістичним ракетам це набагато складніша система, і крім протиракетних систем, навряд чи щось інше, в тому числі з використанням дронів, дозволить забезпечити таке ефективне перехоплення і знищення даних цілей.
Дякую, пане Богдане. Богдан Долінце, авіаексперт, був з нами на зв'язку. Одну жінку поранено внаслідок обстрілу Росією Херсона. Постраждала, перебуває зараз в лікарні. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Внаслідок обстрілів пошкоджені багатоквартирні будинки. І зараз на прямому зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради. Пане Юрію, я вас вітаю. В відсотковому плані, скажіть, будь ласка, наскільки росіяни вже розгромили Херсонську область?
Доброго дня, вітаю вас. На жаль, дійсно, масштаби руйнувань, вони вражаючі, тому що в тривалий час, кожен день, кожну ніч ворожа активність, ворожі обстріли з всіх систем озброєння, які вони мають, які вони мають можливість використовувати. Це від мінометних обстрілів, артилерії до дронів, і ракетні обстріли, каби. Кожен день десятки об'єктів або пошкодження, або знищення. Причому ворог б'є саме по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам. Найбільша кількість знищених або пошкоджених об'єктів – це саме житлові будинки. Як приватні будинки, так і багатоповерхові. Вони б'ють також і по гуманітарній інфраструктурі. В нас жодної лікарні не залишилось, жодного медичного закладу, який би не був під ворожим обстрілом. Деякі заклади вже більше 10-15 разів були під ворожим обстрілом. І це так само і дрони, і артилерія, і ракетні обстріли.
Що Херсонська облрада, ну ви працюєте спільно з Херсонською військовою адміністрацією. До речі, як протікає ця співпраця, це один момент. А друге, чи виникає привід для ущільнення, зокрема, медичних закладів, зменшення кількості, яка була після обстрілів, до ущільнення, збереження медичних працівників, але те, щоб, можливо, кількість заходів була менша, вони надавали, були обладнані більш якісним обладнанням, пробачте за тавтологію. І от перше і друге питання, дайте мені відповідь. Тобто, чи думаєте ви відразу над зміною конфігурації надання медичної допомоги на Херсонщині? Отак.
Щодо співпраці, тут взагалі немає жодних проблем. Ми працюємо єдиною системою, єдиним організмом фактично. Значну частину наших повноважень, це саме ініціатива була обласної ради для оперативного вирішення питань. Вона була офіційно делегована сесію на обласну військову адміністрацію, щоб вони не чекали кожен раз сесії, а могли негайно реагувати на виклики, які є. Щодо медичних закладів, звичайно, є Є робота по зміні мережі медичної, по її оптимізації, але вона не пов'язана з тим, щоб в нас скорочувалась кількість медичних працівників у жодному випадку. Навіть коли мова йде про об'єднання деяких медзакладів, всі робочі міста будуть збережені і ніхто на вулицю 100% не буде відправлений з наших лікарів. Не вистачає насправді спеціалістів. В деяких випадках, на жаль, наші громади, вони, люди, які там залишаються, вони суттєво обмежені в доступу до медичних послуг, незважаючи на те, що зроблено все для того, щоб цей доступ був, це і медична евакуація, довоз, і виїзна робота обласних лікарень, які виїжджають спеціалісти групи по громадам, там де по населеним пунктам, там де знищені амбулаторії були ворогом. Проблем дуже багато насправді, в тому числі вони стосуються і фінансування медичних закладів, тому що, ну, на жаль, в більшості наших лікарень такі проблеми є. Звичайно, це обговорюється зараз з НСЗУ, є сприяння, є розуміння. Я сподіваюся, що всі ці проблеми будуть вирішені.
Пане Юрію, наскільки це швидкі процеси від ідеї до реалізації? Ви то на місці точно знаєте, скільки лікарень вам треба лишити. Давайте наступного разу, до речі, саме от про медичну допомогу на Херсонщині поговоримо. Ви робите правильні акценти, підхоплюючи мою думку, тому що кожен медичний працівник має знати, що за нього буквально і ним дорожить і Херсонська облрада, і всі чиновники, і очільники області. Це надзвичайно важлива інформація, тому що часто, коли лунає інформація про те, що ущільнюватися будуть лікарні, оптимізуватися процеси, люди, лікарі, медсестри починають переживати, санітарки. Такого не має бути, тому що і так бракує фахівців. Давайте розгорнутіше про це поговоримо, і також наступного разу пропоную поговорити про те, що область робить для зміцнення систем ППО, тому що росіяни не відчіпляються від Херсонщини. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, був з нами на прямому зв'язку.